Все, що треба знати сьогодні у нашому випуску. В студії Олена Кот. Вітаю. Нові деталі стрілянини в Дніпрі. Четверо зловмисників, які розстріляли військових, у лікарні під охороною. Один із постраждалих розповів, що напад стався через заборговані гроші. У Миколаєві в міському парку зґвалтували п'ятнадцятирічну дівчину. Школярка йшла до автобусної зупинки, коли на неї напали. Ким виявився зловмисник. Принесла додому гранатомет і хотіла здати його на брухт. Під Києвом жінка знайшла схованку зброї. Тільки набоїв було зо три тисячі. Дивіться просто зараз. Україна не відповідальна за наслідки втрати контролю над територією Луганської області. Це рішення урадив Європейський суд з прав людини. Такий результат розгляду в Страсбурзі справи ув'язненого громадянина України. Засуджений за бандитизм чоловік подав апеляцію до суду, розташованого в Луганську. Проте його звернення й досі не розглянули, адже місто не контролює офіційний Київ. Позивач стверджував, що таким чином його права порушені. Проте Україна довела, що не може взятися до нового розслідування без доступу до матеріалів справи. Таке рішення Європейського суду стало першим пов'язаним із втратою Україною контролю над деякими районами Донецької і Луганської областей. Тиша в зоні бойових дій скінчилася з настанням сутінків. Напередодні поранень дістали троє військових. Двоє постраждали від обстрілу біля Богданівки, один поблизу Світлодарська, повідомляє штаб АТО і наголошує, ввечері та вночі практично після кожного обстрілу противника військові відстрілювались, проте бралися лише за дозволене мінськими угодами озброєння, кулемети та гранатомети. Давали відсіч і диверсантам.
Близько двадцять першої години група бойовиків у ході розвідки намагалася наблизитися до позицій сил АТО неподалік селища Трьохізбенка. Українські військові вчасно виявили противника і вогнем зі стрілецької зброї примусили відступити.
На одеському аеродромі «Шкільний» приземлився борт із чотирнадцятьма постраждалими бійцями. Серед них двоє в тяжкому стані. Здебільшого мінно-вибухові травми дістали протягом останніх двох діб у зоні бойових дій на сході країни. На п'яти каретах швидких з аеродрому поранених перевезли до військового шпиталю. Волонтери просять допомогти придбати дорогі ліки та титанові пластини.
С парнем, который находится в реанимации, с которым у меня получилось сейчас пообщаться, он подорвался на растяжке, разведчик в районе э, Трехизбенки. Второй парень, который также доставлен в отделение реанимации, осколочное ранение в районе Красногоровки получил.
Пішла по банки на огірки, а знайшла гранатомет. На Київщині жінка випадково натрапила на сховану зброю. Та навіть хотіла здати її на брухт. Чим скінчилася історія, розкаже Артем Хоменко.
Цей сарай покинутий вже років десять. Дах давно обвалився, сам він заріс кущами та деревами. Наталя прийшла сюди пошукати порожні банки для консервації, але натомість знайшла гранатомет. А з ним ще дві димові шашки, дев'ять запалів для гранат та майже три тисячі набоїв. Знахідці Наталя зраділа, адже не зрозуміла, що саме знайшла.
А Бог його знає, що воно таке. Ти ж на метал здам.
Арсенал принесла додому та показала чоловікові. Він і викликав поліцію.
Тут каже, ти що, когось хотіла зорвати? Хорошо, що я Толіку показав, що він вже старший від мене наскільки. Так він показав, каже, ти що, для чого ти оце принесла їх?
Звістка про знахідку миттєво облетіла село, проте знайти власників покинутої ділянки поки що не можуть.
Родителі померли, а дочка у Росії. І вона не може сюди ніяк добратися, щоб приїхати. І вже сарайчик завалився, хата стоїть оце.
А зараз я вам покажу.
Поліцейські вилучили боєприпаси та зброю та надіслали на перевірку. Кажуть, усе знайдене не від часів Другої світової, а сучасне і навіть готове до бою.
Гранатомети були заряджені. Це жінка, яка знайшла, вони, ну, молодець принаймні, що вона не почала одразу, ну, пробувати нажимати на гачки чи в якийсь спосіб розпилювати ці предмети вибухонебезпечні.
Та головне, правоохоронці з'ясовують, хто і навіщо заховав боєприпаси в покинутому сараї. Карне провадження поки що порушили за статтею про незаконне поводження зі зброєю, яка передбачає до п'яти років позбавлення волі. Артем Хоменко, Андрій Шишлов та Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Підірвався у власній садибі на Полтавщині. Чоловік розпилював снаряд часів Другої світової і загинув. Коли сталася трагедія, дружина і син були вдома, втім порятувати сорокадворічного голову родини не змогли. В поліції припускають, чоловік заробляв тим, що розбирав та здавав на брухт старі боєприпаси. Їх на подвір'ї знайшли ще зо два десятки.
Я перегодя доварювала борщ, якраз доварила, сказала Ромчикові, біжи, каже, папі, хай іде їсти. Він сказав, прибігла, каже, папа не хоче. І воно чую взрыв. Я, мене зразу мисля оцепеніла, кинула в дядьку. Мене зразу мисль Серега.
Під час обстеження прилеглої території також було поліцейськими виявлено ще близько двох десятків небезпечних снарядів, також часів Другої світової війни.
У Миколаєві посеред білого дня зґвалтували п'ятнадцятирічну дівчину. Школярка прямувала до автобусної зупинки через міський парк, коли її перестрів незнайомець і потягнув у кущі. Хто перший прийшов на допомогу постраждалій та чи вдалося затримати ґвалтівника, дізнавалася Анжела Слободян.
Близько третьої дня хлопці гуляли в міському парку, коли почули крик. На допомогу кликала дівчина, зовсім гола і знесилена.
Говорит, так и так, у меня обокрали. Она сначала не сказала, что ее изнасиловали. Говорит, дайте вещи какие-то. Ну,
На ней хоть какая-то одежда была или она была полностью голая?
нет, полностью да.
Полностью голая была.
Згодом Віка, так звали дівчину, таки зізналася хлопцям. Її зґвалтував незнайомий чоловік, забрав усі речі і наказав нікому не розповідати про те, що сталося.
Кан дал ей свою футболку, ну и мы пошли под мост, так как он сказал, что там вещи оставит. Мы пошли, там ничего не было.
Підлітки викликали поліцію, а поки та їхала, самі вирушили на пошуки гвалтівника, та в парку нікого із зазначеними прикметами не знайшли.
В зеленой футболке, в клетчатых шортах.
Он сорвал наушники, э, закрыл ей рот. По ее словам, сказал, что типа если пискнешь, я тебе шею сверну, да.
Шею сверну, да.
И потащил ее в кусты.
Підозрюваному у зґвалтуванні поліцейські затримали за годину на автовокзалі. сорокашестирічний чоловік мав намір виїхати з міста.
Был задержан подозреваемый, э, у которого даже на тот момент находились ряд ее вещей. После чего он был доставлен в центральный отдел полиции, где наша потерпевшая его опознала. Э, Последний сознался в совершенном. Им оказался э, житель Николаевской области Новоодесского района.
Виявилося, такий злочин чоловік скоїв вже втретє. За попередній відсидів у в'язниці одинадцять років.
Ну, захотелось, ну, как пьяному, захотелось, все, взял, затащил девчонку в кусты. Но я вещи сказал, говорю, заберешь под мостом через десять минут, чтобы у меня было реальное время уйти.
За зґвалтування грабіж затриманому загрожує новий термін – до дванадцяти років. З Миколаєва Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал «Україна».
Мін'юст подав касацію на постанову апеляційного господарчого суду, адже той скасував списання до бюджету майже вісімдесят мільйонів гривень з компанії «Газтранзит», яка частково належить російському «Газпрому». Про це розповів Павло Петренко, підбиваючи результати роботи свого відомства за перше півріччя. Ще похвалився, українцям стало легше реєструвати новонароджених. Нині це роблять просто в пологовому будинку. Гарна статистика і сервісу «Шлюб за добу». Розлучень усього третина одного відсотка. Міністр юстиції Павло Петренко сьогодні в студії у нас.
Вітаю.
Отже, уряд звітує за півроку роботи. Судячи з вашого звіту, є чим хвалитися. У мене таке питання. Ви вже відносно довго у своєму кріслі і, зважаючи, що ви чи не найбагатший з міністрів, чи немає бажання піти вже з цієї посади і, скажімо, повернутися до бізнесу, як зробив ваш екс-заступник Павло Мороз?
Ви знаєте, я маю перед собою там низку цілей, ті, ті, те, що ми почали, те, що необхідно завершити, тому що зміни, які відбуваються в сфері юстиції, вони стосуються кожного громадянина. Я б дуже хотів, щоб ми мали сильно захищену країну, де людина і її права стоять на вершині взагалі будь-якого державного апарату. Для цього треба завершити судову реформу об'єктивно, без незалежного чесного суду і судді ця країна не має перспективи майбутнього. Завершити реформу системи правоохоронних органів і системи юстиції. Я дуже розраховую, що найближчі роки ми зможемо зробити ці незворотні реформи, коли буде комфортно жити в цій країні, коли буде комфортно кожній людині сказати, що я українець і мої права в цій країні захищаються. І тоді я, звичайно, повернуся чи до приватного бізнесу, чи до, до, до адвокатської діяльності. Вічно знаходитися на державній службі, постійно в стресі, постійно в напруженому графіку неможливо.
Давайте все одно повернемось до звільнення вашого екс-заступника. Його запідозрили у зловживаннях на посаді. Комісія з питань державної реєстрації, яку він очолював і яка була створена для боротьби з рейдерством, начебто сама займалася рейдерством, маючи необмежені повноваження. Чи дійсно таке відбувалося? Прокоментуйте.
Дивіться, насправді в Україні рейдерство процвітало двадцять п'ять років. Це був вигідний бізнес, це близько тридцяти груп працювало по всій країні, які відбирали від квартир до великих підприємств. Коли ми в минулому році прийняли антирейдерський закон, який вперше ввів реальну відповідальність до десяти років тюрми за незаконні дії, пов'язані з рейдерством, і коли ми дали можливість швидко скасовувати незаконні реєстраційні дії через систему Мін'юсту, цей бізнес став невигідним. Тому що раніше ви потерпіла особа, власник чогось, у вас відібрали майно, ви йдете і роками судитеся в судах, поки рейдери на цьому не наживаються. Зараз комісія при Мін'юсті швидко розглядає таку скаргу за тридцять днів. І рейдерам приходиться,
І сама ураджує деякі рішення, що вона може перевести власність.
і сама і, і комісія скасовує незаконну реєстрацію. Тому а, рейдери і ті, ті люди, які на цьому наживалися, звичайно, маючи а, серйозний фінансовий ресурс, розпускають багато міфів. В тому числі про те, що а, комісія якимось чином зловживала. А, на, за моєю офіційною інформацією, немає жодної а, справи або жодної а, законної претензії до а, роботи даної комісії. Ця комісія за минулий рік а, врятувала понад шістсот компаній громадян від незаконного захоплення а, майна їхнього бізнесу або нерухомого майна. Ми будемо продовжувати працювати, але без чесного суду і без переформатування судової системи а, повністю подолати таке явище, як рейдерство, в країні дуже важко, тому що судді у нас, в принципі, є основними рейдерами.
Але чому ж ваш заступник пішов?
Хіба не з причини цього скандалу?
Павло Мороз прийшов, а немає, не було жодного скандалу, я не знаю, про який ви скандал говорите. Павло Мороз прийшов з приватного бізнесу, він працював понад десять років одним з керівників Ernst енд Young в Україні. Людина пропрацювала майже два роки на цій позиції і дійсно вирішила повернутися назад в приватний бізнес.
Зрозуміло, зрозуміло. НАЗК виявило порушення у вашій декларації. Це суто технічні помилки, але про це заявили і увагу на це звернули. Ви, звичайно, вважаєте, що це помста НАЗК, з яким ви не могли порозумітися щодо запуску процесу перевірки декларації. Тож, яка помста, якщо ніякого криміналу не було? Може, ви просто неуважно заповнювали декларацію?
Ви знаєте, так прискіпливо, як мене перевіряла і НАЗК, і раніше, коли я був в опозиції, різні правоохоронні органи, я дуже радий, що після такої прискіпливої перевірки знайшли якісь технічні неузгодженості, які, в принципі, створені по вині самого НАЗК. Я дав з цього приводу публічне пояснення і рекомендацію іншим декларантам. Тому що так сформований софт і сама форма декларації, і НАЗК жодного разу нікому не давало роз'яснення, що а, можна трактувати ті чи інші положення по-різному. Я їх протрактував правильно, як я вважаю, тому що закон таких а, чітких вказівок не дає. НАЗК вирішило все ж таки а, зробити такий маленький а, випад в мою сторону і, і вказали після а, того, як нічого не знайшли стосовно порушень мого майнового стану чи якихось корупційних правопорушень, хоч щось вказали в своєму рішенні. Ну, вони ж недаремно п'ять місяців аж проводили перевірку по моїй декларації.
Ну, тобто у вас вже паритет такий.
Я думаю, що їм треба ставати сильнішими і займатися своєю справою, на яку їх найняло українське суспільство, а не займатися дурницями.
Добре, ось щойно вщух скандал із НАЗК, Міносвіти звинуватило Мін'юст у тому, що а, він гальмує затвердження держзамовлення студентів. Чому затримували?
Це, яка, це, це якась, якийсь нонсенс.
Коротко, будь ласка.
У нас е, держзамовлення затверджує Кабінет міністрів, за це відповідальне Міністерство освіти. Мін'юст до держзамовлення не має жодного стосунку.
Зрозуміло. І ще з отриманням безвізу не вщухає паспортний ажіотаж. Більше того, вже наповну працює тіньовий ринок послуг з оформлення цих біометричних паспортів. Тобто, паспортів, тобто система, яка мала викорінити корупцію, якраз сама стала корупційною. Місця в електронній черзі продаються, і посередники беруть чималі гроші від півтори тисячі, здається, до чотирьох з половиною. Чому це стало можливим і хто має навести лад у цьому питанні?
Ну, насправді, ажіотаж пов'язаний з тим, що дійсно багато українців не очікували, що буде безвіз, і зараз всі пішли отримувати паспорт. Коли є черга, завжди є елемент побутової корупції. До паспор... до паспортного питання Міністерство юстиції не має жодного стосунку, це компетенція Міністерства внутрішніх справ.
Ми в свій час мали таку проблему з реєстрацією бізнесу. Ми її вирішили таким чином, що передали ці повноваження нотаріусам і місцевим органам влади, які зацікавлені за легальні кошти робити сервіс. В цій ситуації, я думаю, треба збільшувати кількість осіб, які мають право видавати такі паспорта, і давати частину повноважень місцевим органам влади. Тому що фізично, коли великий йде наплив людей і створюється черга, завжди є можливість для побутової корупції. Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ і міграційна служба, вони вже вчора про це заявили, справляться найближчими місяцями з цією проблемою.
Хочеться сподіватися. І останнє питання. В рамках доброчинного проєкту була продана вечеря з міністром юстиції, тобто з вами, за дванадцять тисяч гривень. Коли це відбудеться і хто щасливець або щасливиця?
Я не знаю, я не знаю, хто щасливець чи щасливиця, скажу відверто. Я планував провести цю вечерю на початку вересня. І я думаю, що тоді всі дізнаємося.
Вже подумали, що замовляти будете?
Я ввечері їм мало, тому якийсь салат, і цього буде достатньо.
Дякую. На питання сьогодні відповідав міністр юстиції Павло Петренко. Ми йдемо далі. Двоє людей загинуло, ще п'ятеро дістали вогнепальні поранення в Дніпрі. Стрілянина на одному з центральних проспектів міста сталася напередодні приблизно о восьмій вечора. Вже відомо, один серед убитих – учасник АТО, тридцятисемирічний Олексій Вагнер. Другий – його товариш, тридцятишестирічний Максим Іващук. Через що стався конфлікт та хто його інші учасники, з'ясовувала Наталя Гусак.
Восьма вечора у середмісті на проспекті Гагаріна зупиняється автомобіль. З нього виходить гурт чоловіків та прямує до кафе. Кілька хвилин вони розмовляють з компанією, що відпочиває на дворі. Потім дістають автомати та починають стріляти.
Перестрелка была, с- перебегал парень, вот одного точно видела, но их было, было, по-моему, двое с автоматами, автоматы.
Один чоловік загинув на місці. Пізніше з'ясувалося, він колишній боєць дев'яносто третьої бригади Олексій Вагнер. Його побратим, ветеран АТО Максим Іващук, помер уже в лікарні. Тут таки п'ятеро поранених під час стрілянини. Як згодом встановили правоохоронці, четверо серед них нападники.
Поранення різноманітні, поранення черевної порожнини, проникні, поранення кінцівок, вогнепальний перелом гомілки і сліпі поранення м'яких тканин.
Серед поранених і ветеран АТО Едмонд Саакян. Він був у кафе разом із братом. Каже, тому погрожували невідомі з машини, вимагали сплатити міфічний борг. На зустрічі в людному місці й хотіли все з'ясувати, та згоди не дійшли і схопилися до зброї.
Начали они стрелять. Сразу попали мне в живот. Я сразу стрелять начал в ответ. Э, Потом попали в ногу. Один раз я упал, попали второй раз в ногу. Я стрелял в ответ, попали в плечо.
И потом кончились патроны, к сожалению, охотничьим.
Двоє чоловіків зараз під вартою в лікарні. Їх затримали до обрання запобіжного заходу. Роль у конфлікті ще двох поранених визначають слідчі. Також поліцейські намагаються встановити особи ще трьох чоловіків, які втекли з місця конфлікту. Їхній автомобіль уже знайшли, вилучили й чимало зброї.
Имеем автомат Калашникова, имеем пистолеты э, и другое оружие, которое сейчас будет э, исследовано, э, его история, э, возможно, использование в других преступлениях.
Троє поранених нападників – жителі Дніпропетровської області, один громадянин іншої держави. Їм від тридцяти до п'ятдесяти років, кажуть у поліції. Та знайомі загиблих мають більше інформації.
Ці хлопці належали до одного злочинного невеличкого угрупування такого собі Кахи. Конкретно сказати, що це якесь велике або системне угрупування, ні, вони, я знаю, займалися невеличкими наїздами, отжимами, там врожаї на полях, це щороку і ще щось.
У поліції вже порушили кримінальне впровадження за статтею «Навмисне вбивство». З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні. Канал «Україна».
Д Т П з іноземцями на Київщині. Дев'ятеро постраждалих, серед них двоє дітей. Аварія сталася на трасі Київ-Одеса. За попередніми даними, машина з білоруськими номерами виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з двома автомобілями, в яких теж були іноземці. Загиблих немає, водії та пасажири з травмованими, з травмами різної тяжкості доправлені до медичних закладів. Обставини аварії ще з'ясовують. Вада, яка може призвести до смерті, у чотирирічної Софійки при народженні не закрилася артеріальна протока. Неправильне функціонування кровоносної системи призвело до збільшення серця. Дівчинка потребувала термінової дорогої операції. Хто допоміг врятувати життя дитині, розкажуть наші кореспонденти.
Своєю безпосередністю чотирирічна Соня одразу підкорила медперсонал столичного інституту серця.
Ребенок очень хороший, хороший пациент, все выполняет.
Лікарняна атмосфера дитину не лякає. Вона знає, уколи і процедури необхідні для порятунку її життя.
Девочка это с открытым артериальным протоком. Проток не закрылся, его нужно закрыть искусственно.
Серцеву ваду діагностували відразу після народження. Лікарі заспокоювали, отвір сам заросте. Та й можливості зробити операцію раніше у сім'ї з Луганської області не було. Вони пережили весь жах воєнних дій.
Взорвали мост, разбомбили полностью ЖД вокзал. Мы текали. Ну, страшно было, никогда не думали, что наши дети это все увидят.
Стан дитини з кожним роком погіршувався. Отвір збільшився до трьох міліметрів, розширилися серцеві камери.
У ребенка появилась бы э, Сердечная недостаточность. Потом начинается одышка, и ребенок постепенно, просто медленно задыхается.
Крім Соні, в родині ще двоє старших дітей. Доходи на їх утримання мізерні.
Я работаю на рынке, а муж тоже после операции практически не работает.
Дороге обладнання для проведення операції надав штаб Ріната Ахметова.
Нам очень сильно помог Ренат Леонидович. Большое ему спасибо. Он нам полностью оплатил этот окклюдер. Ой, мы ему так благодарны <laughs> от всей души.
Пристрій вживили швидко і безболісно для дівчинки.
Привезли вообще уже улыбающуюся.
Програму «Здорове серце» штаб Ахметова запустив на початку року. Дітям з п'яти областей України допомагають усунути вроджені вади. Для операцій надають дороге обладнання і медикаменти. Необхідну допомогу отримали вже п'ятнадцять хлопчиків і дівчаток.
Конечно, это важно, и это нужно, и хорошо, что есть возможность таким образом помогать этим детям. Раз в неделю, раз в две недели есть ребенок, которому помогает фонд, фонд Рината Ахметова.
На контрольній діагностиці лікар заспокоює: сердечко Соні у нормі.
Все у вас хорошо.
Да,
Завтра едете домой. Пускай растет здоровый.
Спасибо большое.
Інна Жиленко, Олександр Павленко. Для «Сьогодні» канал «Україна».
Україна намагалася зірвати передвиборну кампанію президента С Ш А. Таке сьогодні на своїй сторінці у соцмережі написав Дональд Трамп. Київ заважав йому, просуваючи на виборах кандидатуру Гіларі Клінтон, упевнений Трамп. Розслідування цієї справи американський очільник вимагає від генпрокурора С Ш А.
Українські спроби саботувати кампанію Трампа тихо працюють, аби підштовхнути Клінтон. Зі сторінки у соцмережі президента С Ш А Дональда Трампа.
Уперше у втручанні в американські вибори Вашингтон звинуватив Київ на початку місяця. Мовляв, посольство України в С Ш А збирало інформацію про республіканців на користь демократів, заявила речниця Білого дому Сара Сандерс. Члени демократичної партії таку послугу спростовують. Втім, кандидат на посаду директора Ф Б Р Крістофер Рей уже пообіцяв, якщо очолить відомство, то почне розслідування щодо України. Озброєний небезпечний втікач. Чоловіка з бензопилою, який учора поранив п'ятьох людей, шукають у Швейцарії. Правоохоронці підозрюють, п'ятдесятиоднорічний безхатько може переховуватись в лісі неподалік міста Шафгаузен. Там жив кілька тижнів перед нападом. Або взагалі втік до сусідньої Німеччини. Чоловіка правоохоронці знають давно. Його двічі карали за порушення закону про зброю. А жителі різних міст, де перебував чоловік, скаржились на підозрілого суб'єкта до поліції. Його документи перевіряли, втім не брали під варту. Різанину бензопилою він влаштував у страховій компанії, клієнтом якої був. Хотів за щось помститись, припускають правоохоронці. Сьогодні ЗМІ оприлюднили фотографію, на якій підозрюваний йде вулицею перед нападом. У, рі... у руці тримає велику сумку, де й міг нести бензопилу.
То есть
Він ні з ким не спілкувався, був дивакуватим. Здавалося, що має якісь психічні розлади. Правда, не відчувалося, що він небезпечний і може на когось напасти.
Лісові пожежі дісталися курортів у Франції. В Японії від спеки померли шестеро людей, а в Іспанії випав град завбільшки як тенісний м'яч. Про погодні катаклізми, що стривожили світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Білі яхти під чорними хмарами диму. Масштабні лісові пожежі вирують на французьких курортах. Вогонь уже охопив понад дві тисячі гектарів. Майже триста вогнеборців гасять його і на острові Корсика, і неподалік Ніцци та Сен-Тропе. Рятувальники евакуювали людей з сотень будинків. Сім літаків та гелікоптерів ліквідують займання з неба.
Проблема полягала в тому, що авіація не працює вночі. Тож від вечора й до ранку ми не мали допомоги з повітря і мусили покладатися на власні сили.
Уже кілька тижнів поспіль рекордна спека спалює південь Європи. Лісові пожежі вирують у Португалії, Італії, Албанії, Хорватії та Чорногорії.
And it's taking its toll on the country's elderly.
Нещадна спека й у Японії. Шестеро людей загинули від перегріву лише за минулий тиждень.
Between July sixth and the East Asian country have hovered above ninety-five degrees Fahrenheit.
Із тепловими ударами до лікарень потрапили понад шість тисяч.
More than three thousand Japanese citizens have fallen ill because of the unusually hot weather agency.
Найбільша жара дошкуляє літнім японцям.
More than eight hundred people have July sixth to decrease their service.
Висока температура повітря тримається в країні майже два місяці. Нині вона дещо знизилася, але в деяких районах тримається на рівні тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Град завбільшки як тенісний м'яч випав у Іспанії. п'ятнадцятихвилинна атака крижаних куль у провінції Теруель лишила по собі зламані дахи, пробите скло в машинах, розірвані на шмаття парасолі вуличних кав'ярень. Шар льодової крихти, яка лишилася після граду, танув кілька годин. Дорослі підраховують збитки, іспанська молодь грає в сніжки, адже так розважитися не завжди вдається в країні навіть узимку. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
Нічна негода на Закарпатті наламала дерев та знеструмила десятки сіл. Гроза зі шквальним вітром наскочила на регіон близько опівночі і не вщухала до ранку. Постраждали кілька припаркованих автівок, їх придавило стовбурами. Також поламані дерева заблокували проїзд в кількох районах області. В самому Ужгороді на будмайданчику ураган повалив огорожу. Травмованих немає, рятувальники чекали на негоду, тож всі її наслідки ліквідували вже до обіду. А ввечері на Закарпатті знову прогнозують сильні грози.
Було знеструмлено тридцять населених пунктів повністю та вісім частково. Очікується підняття рівня води в основних річках області. Це буде коливатися рівень в межах від пів метра до двох метрів заввишки. В період сильних опадів можливе утворення силових потоків, відповідно сходження їх на автошляхи.
Піймався, бо завеликий. У Львові злодій, який обікрав підвал житлового будинку, не розрахував своїх габаритів і застряг у вентиляційному вікні. Інцидент трапився посеред ночі. Мешканці почули, що внизу хтось грюкає, і викликали поліцію. А поки чекали на патруль, чатували всі виходи з підвалу, адже там ховався спільник крадія. Поліцейські визволили зловмисників та доправили до відділку. Обидва раніше судимі, тепер знову потраплять до в'язниці на п'ять років.
Давайте до вас вийду. Вийти до вас?
А ти зможеш вийти?
Та попробую.
Та ні, стерчи там поки.
Та блин, воно мене вже болить зажало.
Зараз, паца... Зараз пацани ззаду тебе
Хто там ще є?
Ай,
Куда лізеш?
сфотографують.
Не лізь туди нікуди.
та все зажало, каже, болить вже не можу.
Ну нічого, ще потерпиш трохи.
Близько дев'яноста метрів дроту. Кольорові метали були приготовлені, була шліфувальна машинка, була болгарка. Це вже те, що було наготовлено виносити.
Вижило, бо піклувалися. У зоопарку Токіо контрольно зважили дитинча панди, якому днями виповнилось сорок днів. Перший місяць життя був визначальним для малюка, адже найчастіше панди помирають саме в цей період. Натомість пухнасте маля, народжене дванадцятого червня, порадувало своїх доглядачів, адже за місяць його вага зросла більш ніж в десятеро, збільшився і зріст, він сягнув тридцяти чотирьох сантиметрів. За життєвими показниками дитинчати цілодобово стежили п'ятеро охоронців і три ветеринарні команди. Для чорно-білого маляти ще не обрали імені, тому Токійський зоопарк оголосив конкурс на найкращу пропозицію. Про розвиток подій вже у вечірньому випуску сьогодні. Не пропустіть. Позбутися житла за лічені хвилини чорні нотаріуси разом із шахраями відбирають у людей оселі, змінюючи господаря в електронному реєстрі. Як не стати жертвою квартирних аферистів, дивіться о дев'ятнадцятій. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні крапка ю а. До зустрічі.